Тільки-но встигли звикнути до холоду, який панує у сесійній залі, розповідають активісти Полтавського штабу національного спротиву, як несподівано їх позбавили ще й таких благ цивілізації, як освітлення та водопостачання.
В 7:30 вимкнули світло.
Як відреагували люди на
Ну, почалась паніка, ніхто нічого не поняв. Воду, опалення вимкнули тоже. Опалення вимкнули вже давно.
Втім, хоч зала засідань зараз і пустує, здавати свої позиції активісти не збираються. Як розповідають чергові бійці Полтавської сотні, коменданти штабу вже знайшли рішення.
Можливо, це така спроба, щоб залякати людей, тому що ну як так, без світла, без опалення, як вони можуть прожити, правильно? От, але люди будуть стояти до кінця. Тут привезли генератори, будемо якось викручуватися з цієї ситуації.
І хоча суд визнав вимоги обласної прокуратури правомірними, згідно з чим євромайданівці, що облаштувалися у сесійній залі, мають звільнити її до 17 лютого, Народна Рада на поступки йти не збирається.
Судова система діє тільки за одним напрямком, вона абсолютно не враховує ті, скажімо, ті факти, так, і ту інформацію, яка є законною, ті законодавчі акти, які регламентують порядок перебування нас у цій раді, то, вибачте, на які ж поступки можна йти?
Нагадаємо, що реалізація закону про усунення негативних наслідків та недопущення переслідування та покарання осіб з приводу подій, які мали місце під час проведення мирних зібрань, можлива лише за умови звільнення захоплених повстанцями приміщень обласних та районних рад.